Небо, хто я без тебе, марно без тебе, моє життя мине, небо більше не треба. Війна, ну це, по-моєму, найстрашніше, що може бути в житті, ну окрім там втрати рідних, близьких, це слово війна.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях заслужений артист України, прекрасний актор, телеведучий і надзвичайно крутезний співак Віталій Борисюк.
Вітаю всіх. Дякую за такі привітання.
Наскільки я знаю, ви постійно волонтерите як ведучий, як артист. Розкажіть, власне, ну, про цю діяльність.
Ну, це, як я називаю наш творчий фронт. І тому що спочатку війни я пішов в військкомат, мені сказали: "Віталій Миколайович, займайтеся своєю справою". <clears throat> От ми і займаємося, не тільки я, а багато артистів, спортсменів займаються потужною волонтерською діяльністю. Крім того, їздимо на концерти до військової частини, в гарячі точки, до переселенців. І ви знаєте, от нещодавно ми навіть, у нас був благодійний футбольний матч. І я кажу, що це і спортивно-музичний фронт, бо коли військові, знаєте, там півгодини поганяють м'яча, послухають потужну українську музику, вони відключаються від важких часів, днів страшних, те, що відбувається на полі бою. І вони самі кажуть, ми заряджаємось енергією, якої нам вистачає, допомагає бити рашистську мерзоту. І тому ми не зупиняємось, і це надзвичайно важлива місія, це піднімати моральний, духовну силу наших воїнів.
Крім волонтерської діяльності, ви постійно граєте в театрі.
Ну, так.
Отакі, власне, зараз вистави, над чим працюєте?
Ну, ви знаєте, здебільшого, до речі, якщо говорити про пісні, то хлопці військові кажуть, все, що завгодно, тільки не про війну, бо <laughs> війна у нас отут. І це, до речі, стосовно і вистав, у нас здебільшого комедійні вистави. Є вистави комедійно-філософські, навіть нещодавно у нас відбулася прем'єра, називається «Дорослі забави». Там я навіть співаю в справжньому Пуччіні арію Каварадосі. А зараз на виході от буде от прем'єра вистави «Брешемо чисту правду», прекрасний акторський склад. І глядач зараз ходить в театр, бо Весь час дивитися страшні події, новини по телевізору, слухати по радіо, і люди втомлюються, і це величезний стрес. Тому як була розрядка, вона потрібна абсолютно, щоб відволіктися. Все ж таки відчути, що якусь перспективу і те, що перемога буде скоро за нами. І тому ми возимо комедійні вистави, і глядач дуже радий, повні зали. І ми від того щасливі, бо ви знаєте, що з початку війни і співаки, і взагалі артисти, і залишились без роботи. Зараз потрошки все це налагоджується, окрім благодійної діяльності і благодійних концертів. Тобто ми вже працюємо на глядача, і це глядачу це цікаво, і вони вдячні, і ми їм вдячні за те, що вони ходять на наші вистави.
До речі, а де ви застали війну?
Вдома а Оля в цей час їхала в поїзді з Києва в Дніпро, потім вона повинна їхати була в Константиновку і в Краматорськ, розумієте? Але все якраз вночі сталося. Мені перезвонила наша подруга, яка живе за Києвом, каже, почалася війна. Я спочатку нічого не зрозумів, це було 4:00, по-моєму, ранку. Як війна? Та бомблять, і всі потім в телеграм-каналах все це бачили. Я набираю Олю в той час в поїзді, тільки набрав її о 6:00. Оля встигла приїхати в Дніпро і одразу через півгодини пересісти на Інтерсіті, який їхав назад в Київ, і вже пізно ввечері тільки її зустрів. Тому ця страшна новина, ну це, по-моєму, найстрашніше, що може бути в житті, ну, окрім там втрати рідних, близьких, це слово війна. Це ну, такий стан, ти не розумієш, що треба робити, як себе вести, куди бігти, що брати, де ховатись, тому що, ну, летять ракети. Це, ну, я тільки знав про війну, про Велику Вітчизняну війну, те, що там розповідали мені батьки, мої діди, бабусі, так. От, і навіть я, до речі, дипломна вистава у нас була, вона називалася «Рядові», білоруського автора Дударєва, це якраз про війну. І тоді, до речі, я ще думав, а як себе відчути? Я багато читав, багато фільмів про війну. А тут війна прийшла прямо на поріг рідного будинку, війна за вікном, ті вибухи, ці вибухи. І І потім починаєш болювати за дитину рідну. Да? І що буде далі? Оце найстрашніше і це відчуття постійної тривоги. Та навіть зараз, коли, бачите, цей тиждень був страшний для Києва, вже скільки, 15 добу поспіль Київ обстрілюють, та ще й як. Але слава нашим Збройним силам. Ви знаєте, для мене ще з'явилося одне святе свято. Це День ракетних військ України, День протиповітряної оборони. І це просто боги наші, які нас рятують і роблять неймовірні речі. І багато хто в Києві себе відчуває так, начебто війни нема, вона десь там. Але не треба розслаблятись, тому що війна не закінчилась і треба робити все можливе для допомоги нашим Збройним силам. Маленькі якісь речі, неважливо, бо вся ця допомога, да, все, що робиться, люди заради перемоги, воно переростає в потужну енергію, яка передається нашим військовим і допомагає їм йти до перемоги.
За час війни наскільки змінився ваш пісенний репертуар?
Ну, звісно, <laughs> ну, чесно кажу, в мене дуже багато пісень було російською мовою, зараз виключно українською, і з'явились нові пісні, ну, будемо так, про жінок, які чекають хлопців з фронту, про важкі будні наших хлопців на фронті. Але українську класику і українські пісні, взагалі про життя, про кохання ніхто не відміняв. Я кажу так, що світ врятує Збройні Сили України і кохання. Тому що хлопці воюють за нас з вами, вони воюють за свою землю, вони воюють за своїх рідних, близьких і за своїх коханих. А кохані їх чекають.
У нас в програмі є невеличкий музичний стоп-кран, коли зірки, заслужені артисти, народні артисти співають наживо. Може, шматочок чогось такого нового зімпровізувати?
Прямо тут? Чи ж? Я можу, я що так, пісня, нова пісня потрясаюча українського автора, поета, композитора Олександра Яременка. Я її дуже, просто обожнюю цю пісню. Небо, хто я без тебе, марно без тебе, моє життя мине, небо більше не треба.
Чуєш, не треба, не залишай мене. Небо заплаче, заплакане бачу дитя. Небо сміється і знову здається, радіє життя. Знов розквітає все, що я маю, дає. Ніжне, чудове, мов квітка ранкова. Кохання моє, небо, хто я без тебе. Ну, десь так.
Це супер, це правда, це просто супер.
<laughs> Співали без фонограми.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я хочу, прошу всіх, допомагайте нашій країні йти до перемоги. Хоч маленькою частинкою, але це буде все ж таки вагомий внесок заради нашої перемоги. І я бажаю всім міцного, потужного здоров'я і бажаю, щоб всі родини дочекались наших хлопців, воїнів з блискучою перемогою. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Я вам щиро дякую за інтерв'ю.
Да, будь ласка.